Ну що ж, колись була своя самогонка. Ну, раніше робили із солоду, із картошки, а тепер уже з сахару, як то роблять. Нагнали свої самогонки, зубровочки туди вкинули, і других трав можна всяких, і своя горілочка домашня.
Ні одного застілля не було,
Ні одного застілля не було, щоб не було спиртної.
Бабулечки завжди чуть-чуть своєї самогоночки.
Вино ще робили своє домашнє, з винограда робили, смородини, наливки робили, вишньові є, смородинові є. На окно ставили, сахаром засипали, і воно грало. А тоді ще ягоди викинуть на вулицю, а кури наїдяться. Так як співають, як співають, півень так, кадась ми викинули, а півень наївся, на забор летить, ку-ку-ку-ку, впав. І знову став ходить, ходить, ку-ку-ку, впав, кури полягали. І таке буває.
Всім добре, всім весело.
Да, всім було весело. І всі так, що давайте ми тепер угощатися, усе їсти і попробуємо зубровочки.
Наливайте тоді.